Рік оголошується, то один з найчастіших конкурсів, і, в принципі, в будь-який з моментів ви можете до нього звернутися, пам'ятаєте, партнер, база того дослідження, куди ви будете їхати, його згода, фінанси отримуєте і ви, і він.
Пропустіть мені, мені не цікаво. Сапоги таке діло. Полу там попу ніхто.
Ви отримуєте в розмірі отих 33 чи 50 тисяч євро. Тут, що є цікаво, до речі, це теж є зміни. Раніше, щоб прописати бюджет такої речі, так, треба було трохи помучитися. Окремо порахувати, де ви будете жити, за скільки ви будете їсти, які переїзди вам що коштуватимуть, потім якось про то звітуватися і так далі.
Игорь не едет, он так и знал. Добре, я теж не бачу необхідності їхати.
Зараз є трошки не так.
Так, так як ви запрошені, то не пішли би ви саме.
Ви на рік маєте 33 тисячі євро. Все. Як ви живете, з ким ви живете, як ви досліджуєте, якими методами, ваша справа як науковця, в кінці кінців мав би появитись науковий результат. Крім того, теж, ну, це один з таких найм'якіших стосовно відповідальності інструментів.
Не прям.
Навіть якщо у вас нічого не вийшло з ваших досліджень, скоріш за все, вас гроші назад не заберуть. Ну, бо ви просто обґрунтуєте, чому не вийшло. Ну, тема погана була обрана, ну, дослідження просто негативні. Це теж результати досліджень. Це буде значити, що просто такий тип досліджень в майбутньому більше фінансуватись не буде. Але це теж позитивний результат. Тобто тут нема такого, як в тих жорсткіших проєктах, що щось не так зробили, частину грошей заберуть, ще щось заберуть і так далі.
Балакав, я стомлений.
Але тут важливим буде що? Співпраця з базою проходження того дослідження. Бо якщо вони напишуть, що ви просто взагалі не приїздили, от, то це буде трохи інша ситуація, і вас почнуть все-таки питати, а куди ж ви їздили з цими грошима і так далі, і так далі. От, але такий один з найдемократичніших, насправді, інструментів.
Що ти?
Тут звучала річ, що поляки кажуть, що дуже важко стало до того звертатися, не хочуть вони і так далі.
Ти парні читати.
Перше, треба подивитися на що. Якщо індивідуальні гранти, нічого важчого не стало, і вони як користувалися тим активно, так і користуються.
Надо передать?
Але вони мають тепер ще кращі можливості, ніж 30 тисяч євро в рік для того молодого науковця з вимогою їхати в іншу країну, там сидіти, досліджувати і так далі, і так далі.
Шелковой нет, не купил. Зажал деньги.
Тому вони мають так само меншу аргументацію це просто робити. Для них, ну, вони можуть і по-іншому ці гроші мати, грубо кажучи. Це не так багато, це є 30 тисяч євро, це 120 тисяч злотих, це 10 тисяч злотих в місяць. Хороший фахівець заробляє набагато більше і не треба нікуди їздити. І рік свого життя викреслювати, скажімо так. Ну, той фахівець, який би міг на такі дослідження їхати і так далі. Тому тут є в тому причина, чому вони не дуже хочуть їхати. От. А стосовно співфінансування і так далі, тут, да, стало трошки гірше тих проєктів співфінансування.
Ну, не выкладывай. Я потом будет читать выкладывать.
Як гірше? Для нас краще. В чому є суть? Стосується всіх бюджетів стосовно європейських коштів. Раніше треба було дуже чітко вираховувати всі бюджетні категорії, купа табличок була, тут такі якісь тарифи, тут сякі, п'яте, десяте і так далі. Зараз це все серйозно спростили, і вам не треба задаватись думкою, скільки я маю заплатити керівнику проєкту, чи там менеджеру, чи професору.
В програмі праці чітко написано, керівник проєкту за годину отримує, наприклад, 100 євро. Я кажу, наприклад, так? Ви в проєкті виписуєте, що у вас керівник проєкту працюватиме 50 годин, бюджет ви вже маєте порахований. 50 помножено на 100. Без варіантів у всіх проєктах буде так. І це стосується більшості тепер бюджетних категорій, крім категорії закупки якогось обладнання, ще чогось, ну, де треба буде вказати, що стільки то коштує. Єдине, теж є наступна вимога. Всі закупки в рамках більших проєктів, більше 14,5, здається, тисяч євро. Це європейське законодавство, у всіх країнах ЄС так діє, і до нас буде так само, якщо ми будемо в тих проєктах, ми повинні провести через тендер. Тобто публічна процедура закупки, оголошення, що ми хочемо таке купити, такі параметри, таке щось, таке щось, найкраща ціна, якість, ще щось, тоді ми купуємо. І тоді собі звітуємо в бюджеті, що ага, стільки ми тепер фактично потратили, щось там залишили, ще щось. Тут то не буде проблемою, бо ви теж звикли, що в проєктах, особливо донорів, які давно в Україні працюють, треба все потратити копійка в копійку, ні більше, ні менше, бо інакше то проблема з звітністю. Тут буде трошки по-іншому, в всіх бюджетних категоріях все зрозуміло, так має бути, треба просто знайти кращу пропозицію і є обов'язкова до виконання процедура публічних закупівель. Ну, у них є закони так само про ті закупівлі, нічого складного там теж немає. Насправді, виглядає просто, дуже заспокою вас. Треба отримати три пропозиції до розгляду. Не треба там бігати за всіма, інформувати і так далі. Достатньо на своєму сайті опублікувати публічну оферту. Офіційне запитання, що ми хочемо таке купити. Все. Вважається, ви всі вимоги тендерні виконали, є три пропозиції, краще вибрали, є протокол, чому вона краща. На підставі того ви там купуєте, ніхто не може вам заперечити, що щось неправильно було зроблено.